Вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Новий Заповіт, Євангелія Матвія, 27 розділ, із 45-го віршу ми читаємо про смерть нашого Господа. А від години 6 аж до години 9 темрява сталась по цілій землі. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані. Себто, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули й казали, що він кличе Ілью. А один із них зараз побіг і взяв губку та, з оцтом її наповнивши, наструмив на тростину і давав йому пити. Інші казали: чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. І повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого ввійшли, і багатьом з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: він був справді Син Божий. Написано в Святій Євангелії, що робилося буквально остання година, останні 2 години, останні 3 години, коли помирав Бог на землі. Це є милість Божа, коли Бог став людиною і приходив на землю. І приходив Ісус в саму духовну країну того часу. І приніс Євангеліє, приніс спасіння, проплатив за людей, відкрив двері для спасіння і дорогу для спасіння всім живучим на землі, в тому числі мені і нам. І наступне. Ми зараз говоримо про той момент, коли помирав Ісус Христос. Чому не народження, а смерть? Якщо ви вивчаєте Євангеліє, ви побачите, що дуже мало написано про народження Ісуса. І дуже багато в Євангелії написано про смерть Ісуса Христа, про смерть Сина Божого, про смерть Царя царів. Бог помер за твориво. Текст говорить так.
А від години 6 до години 9 темрява сталась по цілій землі. Приблизно 3 години перед смертю Ісуса. Сьогодні, кажуть ці вчені люди, сталося сонячне затьмарення. Так воно чи не так, я не знаю. Но Євангеліє каже, на землі сталася темрява. Сонце згубило своє світло. День став ніччю посеред дня. Наступне, а коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Переклад: Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув? Ісус Христос завжди казав правду. І уявіть собі, останні 3 години життя, коли був прибитий Ісус і розбійники, стається темрява, і як блискавка прозвучав голос Сина Божого. Не просто шепотом, написано, читаю ще раз. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом. Духом сказав, а це написано вияснення. Ісус сказав те, що Він відчув. Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив? Ми вже колись сказали, що Він взяв на себе все прокляття закону. Взяв на себе всі гріхи за всіх людей. Взяв на себе всі хвороби. Але коли все лягало на нього, Він брав на себе відповідальність за жителів землі, Творець за твориво, Христос терпів і ніс. Но коли Бог забрав свою батьківську руку від сина, Христос не витримав. І він закричав, тому що він мав понести сам відповідальність. Тисячі людей в страшних ранах, в страшних струпах, в проказі, і Ісус їх не боявся. Ви це знаєте. Він клав руку на них. І не проказа переходила, а проказа втікали під святими руками Господа Ісуса. Алілуя! Чого він не боявся? Як по асфальту йшов по воді. Чому? Тому що Бог був з ним. Сотні тисячі було одержимих людей. Вони були десятки або сотні тисяч демонів. Ісус спокійно, з великою владою. Залиш, зупинись, геть, марш звідси. І демони втікали. І не мали місця, тому що Бог був з Ісусом. Але був момент на землі в житті Ісуса Христа, коли Він лишився сам. Це був план Божий, і Бог забрав свою руку. І як тільки Ісус відчув, що Бог відступився від нього, Він тут же закричав.
Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив? Бог його взагалі не покинув, браті і сестри. Але треба було, щоб Ісус Христос помер і постраждав за всіх людей, за мене і за вас. Слава Йому! Треба було, щоб я в цьому світі грязному міг спастись, змінитись і бути народженим згори, і бути записаним в книзі життя, щоб це все могло статися зі мною і з вами, мусив померти Ісус Христос. Щоб ми могли отримати життя вічне, Ісус Христос мусив померти. Іншої дороги немає. Я знаю, що не всім це приємно чути. Ми не варті тієї ціни, яка за нас проплачена. Бо багато що дав нам, люди тим не цінять. Пам'ятаєте історію, коли Давид забажав води? І в нього три приятеля близькі, які любили його, які поважали його, які ради Давида були готові померти, за нього померти. Як вони почули, що Давид забажав, хочу води із колодязя з Вифлеєма, вони тут же такі, знаєте, одним поглядом, раз, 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 і дали добро. І пробиваються через стан филистимлян, і ні один із них не загинув. Добираються до Вифлеєму, до колодязя, набирають води в кувшин, пробиваються знову назад і приносять для свого пана оцю воду із колодязя Вифлеєма. І коли Давид на це все глянув, і він зрозумів кувшин води, і каже, ви ризикували туди, якби то було одне життя. Це одна моя душа забажала води. А то троє ризикували життям. Ви просто померти могли б. Пішли на великий риск. Це одна ціна. Набрали води і назад ще. Ви розумієте, що вони заплатили шестикратно за цю воду. І ця вода стала надзвичайно дорогою, цінною. Ка я не можу її прийняти. Тому що я, як людина, недостойний. Тому що я маю одну душу, і моя душа в очах Божих має одну ціну. Но ця вода, яка принесена, вона має шестикратну ціну. Раз ризикували життям, і назад ризикували життям. То не є варто, щоб я міг пити, я не знаю, що не робити. І каже, Боже, я виливаю цю воду в Твою славу. Ми не цінимо тим, що ми маємо, но Бог нами оцінив, і Бог за нас заплатив самою великою ціною у вселенній. Алілуя! Сином, Його життям і Його кров'ю. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє, від верху і аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Як тільки помер Ісус, старий заповіт згубив свою силу. І щоб ви знали, що взагалі храмів було три. Перший був Соломоновий, потім Зоровавеля, потім був храм Ірода.
Храм Ірода, якщо ви пам'ятаєте, він будувався 46 років. І на момент, коли прибув Ісус Христос, він був ще не закінчений. І було святе і святе святих. Їх розділяла оця занавіса. Вона була така розміром приблизно 10, 10 на 10 метрів. І товщина її була, як моя долоня, приблизно 8-10 сантиметрів. Такий тканий був матеріал. І це все, як ці штори таке висіло. Але уже в храмі, який відбудовував, реставрував Ірод, то, що ви знаємо, у святому святих там було пусто. Нічого не було. Там не було ні ковчега, ні скрижалів, ні чаші з манною, ні жезла Аарона розцвівшого. Цього всього не було. Тому що це все було після Вавилонського полону, і все було зруйновано і поховано, і навіть донині ніхто до кінця того не знає, де воно. Але храм стояв, обряд звершувався, фарисеї були, священники були, книжники були, і в таку от пору якраз був Ісус Христос. І як помер Ісус, зупинив дію старого заповіту. То були такі правила і закони, яких ні євреї не виконали, ні священники не виконали, і ніхто того не виконав. Виконав закон Мойсея тільки Ісус Христос. Це дуже нерозумно сьогодні в часи Нового Заповіту, спасаючись по благодаті і вірі Ісуса Христа, вертатися до тих давніх времен і сідати на ті заповіді, опиратися Мойсеєвий закон, де навіть євреї не виконали. І сьогодні цю всю справу навіть на Україні проповідують і заставляють людей, і ще й тому навіть трошки мучать. Друзі, це неправильно. Бог дав закона через Мойсея для євреїв. А благодать і істина прийшла для всіх живучих на землі. І українців також. І фактично ви можете мати справу тільки з Ісусом Христом, це раз, і виконувати тільки одну заповідь. Он всі закони Мойсея любві закону подчинив. Так колись один вірш написав Олексій Толстой, колись при царях жив такий дядько. Одна заповідь нова і досить. І ви скажете, і що можна спастись? Так. Але не всі вміють це діло оперувати, чому і написано багато і послань апостолів, щоби наставити нас в праведному, правильному євангельському життю. Нехай Бог благословить. І так що сталося? Все це розірвалося, все воно згубило свою силу. І мало того написано, що робилося далі. Темрява, голос Христа. В храмі рветься занавіс, і земля потряслася. Сталася темрява по всій землі, по всьому земному шару. Україна тоді теж трусилася. І темрява була тоді на Україні теж. Мало того, коли це все так заворушилося, і почали розпадатися скелі.
Таке щось сталося на землі, що почало тріщати каміння, лопати, шум, тріск, оце землетрус, темрява. Ці всі нещасні не знають, де дітися, б'ють себе в груди. І от що дивне, що в такій от ситуації оцей офіцер, римський воїн, визнав Ісуса Христа Спасителем і Сином Божим. Інші били себе в груди, не знаходили спокою. Це в Луки написано. Бігали, а як то, знаєте, в залі всі бігають, суматоха, а двері всі закриті. Отаке робилося кругом на Голгофі, браті і сестри. Ясна річ, там місця не мали і священники. Вони, бідняки, теж, не знаю, можливо, там і теж головою стукались об щось. Але не один із них не визнав Господа Ісуса Господом свого життя. І щоб ви знали, що пройде декілька десятків днів, і Дух Божий зійде на апостолів, вони почнуть проповідати Євангеліє, продовження Христової справи в Єрусалимі, і майже всі ті люди, що били себе в груди, вони прибіжать, вони умиляться серцем. Їх сумління мучило, вони місця не мали, що робить? Скажуть, що нам робить, мужі браття? І апостол їм скаже, ви ж відчуваєте, що ви винуваті? Так. От тепер, каже, покайтесь і охрестіться кожний, і прийміть дар Духа Святого. Зараз будемо мати ми молитву. Будемо зараз смиратися перед Господом, благоговіти перед лицем Всевишнього Бога. Я прошу вас, не стидайтесь каятись, не стидайтесь очищатись, не стидайтесь служити Господу Ісусу. І не майте стида, коли приходите євангельське зібрання і коли свідчите про Господа Ісуса. Люди сьогодні тисячами вимирають, пропадають. Нема гарантії, що за декілька годин станеться землетрус і тут може пропасти 40 тисяч. І все люди залишать. А де душа буде? Де вона буде? Хай Бог нам, друзі, всім допоможе. Взважить своє духовне життя. Вибачитись перед Богом. Покаятись. Обновить наше духовне життя у Христі Ісусі. Встанемо для молитви.